У цьому відео ми порівняємо дальність закидання дорогого вольфрамового грузила і звичайного свинцевого, проведемо тести, отримаємо точні дані і зрозуміємо, чи насправді вольфрам настільки кращий, наскільки він дорожчий, і чи вартий він взагалі своїх грошей. Результат вас здивує.
Ой-ой, обережно, обережно! Вітаю на каналі gc риболовля. Перед тим, як почати тестування, треба зрозуміти, чим взагалі відрізняється вольфрам від свинцю і чому при різниці ціни приблизно в двадцять разів він користується попитом серед рибалок. Все діло в удільній вазі. У вольфраму, одного з найважчих металів, вона становить дев'ятнадцять і два грама на кубічний сантиметр, а у свинцю одинадцять і три грама на той самий кубічний сантиметр. Тобто за однакового розміру вольфрам буде на сімдесят відсотків важчим за свинець. Для нас це означає, що вольфрам має менший розмір за однакової ваги зі свинцевим грузилом. Він створює менший опір під час закидання і летить далі. Ось, мабуть, і все. Так, ще можна сказати, що вольфрам там краще відстукує дно, не окислюється і взагалі риба на нього клює краще, але це все таке, як на мене, другорядне. Насамперед, рибалки платять за можливість здійснювати більш далекий закид і платять, як на мене, чимало. Ось два грузила однакової ваги. Свинцева кулька вагою п'ять грамів, яка коштує десь дві гривні, і вольфрамова, ціна якої становить сорок гривень. І зараз ми з вами дізнаємося, чи виправдана така різниця в ціні на фактичних показниках дальності закидання. Погнали тестувати! Система тестування проста: вольфрамова чебурашка і паличка, і такі ж свинцеві грузики вагою по п'ять грамів. Приманка завжди одна, це класичний віброхвіст розміром два з половиною дюйми, адже просто грузики ми з вами на риболовлі не кидаємо. Роблю по десять закидів кожним грузиком, фіксуємо дані і дивимося, що вийшло. Тобто загалом нашу скарбничку статистики поповнять сорок закидів. Всі їх я роблю одним комплектом, це лайтова атреза, дев'ятка, тестом до шістнадцяти грамів і у зрості два сімдесят чотири. Це одна з моїх найулюбленіших палок, я до неї дуже звик і буквально позавчора відмахав цілий день змагань, тож рука до неї вже налаштована. Катушка старий магнієвий твін у розмірі дві п'ятсот і з японським нуль четвертим шнуром. До речі, відстань міряємо по рулетці. Після кожного закидання мій асистент записує дистанцію. Починаємо тести і постараюся його не зафігачити.
Так, ну що, чебурашку відкидав, вольфрам і свинець. Результат мене прям здивував. Зараз ще джиг риг і будемо дивитись все у таблицях. Готовий? Ой-ой, обережно, обережно! Все ок? Дно вкрито сіллю. Приманка чіпляється, і я не можу нормально її вимотати. Тому доводиться весь час ходити та забирати приманку. Та ну віддайте ж ту приманку, йошки. До речі, умови тестування сьогодні просто ідеальні, вітра нема от взагалі, і результати мають бути, ну, максимально об'єктивними. Все. Останній закид. Це був останній закид. Я вже втомився ходити. Так, ну що, усі закидання зробив. Тепер повертаємося в студію, дивимося, що вийшло, і, сподіваюся, отримуємо точну відповідь, чи вартий вольфрам своїх грошей. Друзі, це перше відео на нашому новому україномовному каналі, і ми вже працюємо над новими цікавими випусками. Тицяйте лайк та підписуйтесь на канал, якщо вам це відео зайшло, а ми будемо і далі робити усілякі цікаві штуки. Так, ну що, готові дивуватися? Дивимося на результати по чебурашкам. Нагадаю, що кидав п'ять грам, грузики були відкалібровані на вагах і різниця між ними складає не більше ніж соті грама. Як бачите, за результатами десяти закидів середня дистанція свинцем складає сорок вісім метрів і десять сантиметрів. Вольфрам з цією ж самою приманкою летить на два метри далі, тобто його середня дистанція складає п'ятдесят метрів і двадцять сантиметрів. А тепер увага! чотири та три десятих відсотка різниці у дальності при майже двох тисячах відсотків різниці у ціні. І при цьому я наголошую, що грузики відкалібровані, умови тесту ідеальні, і при закиді я не намагався викаблучуватись, а просто кидав, як я роблю це на звичайній риболовлі. Дивує, правда? Тепер давайте поглянемо на результати з паличкою джиг риг, може там щось буде по-іншому. Ось таблиця. Середня дальність закиду свинцевої палички склала сорок вісім метрів і п'ятдесят вісім сантиметрів. До речі, лише на пів метри далі, ніж летіла звичайна чебурашка.
Вольфрамова паличка з віброхвостом в середньому летіла на п'ятдесят один метр та тридцять вісім сантиметрів, що на два і вісім метра далі, ніж свинець, або на шість відсотків. Тут різниця вже більш суттєва, але все одно не настільки, як уявляють собі більшість рибалок. Я, чесно кажучи, очікував іншого результату з більшою різницею, ніж три-шість відсотків. Чи є сенс використовувати вольфрам на звичайній риболовлі? Як на мене, немає. Якщо ви мажор, то ці гроші краще задонатити на зе ес у і використовувати свинець, адже різниця у закиді, ну, дійсно невелика. У спорті так, однозначно, коли кожен метр закиду може зіграти вирішальну роль, на змаганнях все доводиться до ідеалу і ціна має другорядне значення. Саме тому більшість спортсменів використовує вольфрам. А так, коли один обрив вольфраму дорівнює двадцяти обривам свинцю, то це, як на мене, просто марнотратство. Напишіть у коментарях, чи очікували ви такого результату і що взагалі думаєте про використання вольфраму та свинцю. Мені буде цікаво дізнатися. Ну а я пішов працювати над новими та цікавими відосами. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайкос, якщо вам сподобалося, звісно. Цим ви підтримуєте та розвиваєте україномовний контент. Всім пока, до нових зустрічей!